Тернопільщина сьогодні надто заполітизована. Це чітко видно не лише дотичним до політичного процесу, а й науковцям, вважають експерти. Попри те, що напередодні парламентських виборів агітація заполонила чи не весь навколишній простір, не закінчиться політична окупація і після двадцять восьмого жовтня. Тоді почнуться судові тяганини між кандидатами, а також очільниками виборчого процесу. А на Тернопіллі, впевнені науковці, одразу стартує кампанія до чергових виборів в обласну раду. Їх слід очікувати вже наприкінці зими дві тисячі тринадцятого. Сьогодні ж місцеві партії та кандидати активно агітують народ допомогти їм пролізти у Верховну Раду. І роблять це виключно у рамках бізнесу, оскільки політики-романтики, за словами керівника Тернопільської філії Інституту української політики, вимерли ще наприкінці дев'яностих. Сучасні діячі, щоб отримати бажане місце при владі, вдаються до не зовсім моральних методів.
Надзвичайно багато саме якраз мажоритарників використовують або залучають е, до, ну, до своїх виборчих процесів е, релігію. Тобто, ви самі бачите, благословляють, грамоти роздають, ордени фактично. Ну, вже були ще раніше випадки такі, що от церква підтримувала, підтримувала фактично, там, не, ну, не сама, а через там благословіння і так далі, але е, відповідно результату кандидат не отримував.
Сам народ, якому й доведеться вибирати собі чергових слуг, вкотре ведеться на переважно пусті обіцянки кандидатів і вірить, що рано чи пізно на політичному горизонті з'явиться той, хто вирішить усі їхні проблеми.
Віра в ті ж самі вибори. Віра в те, що мій вибір, мій вибір, там ще вибір мого сусіда, когось із моєї сім'ї, він там, чи з моєї родини, він може кардинально вирішити будь-яку ситуацію в тій країні, де я живу. Це неправда. Це абсолютно неправда, і не може бути такого, що та людина, яка прийшла до влади завдяки там нашим голосам, завдяки там ще чиїмось голосам, може вирішити абсолютно, абсолютно всі проблеми. Це не так.
Вирішувати проблеми, впевнена Наталія Гаєвська, треба починаючи із себе. Так можна сказати, що Україна рухається в правильному напрямку. Молодь все більше підтримує національні традиції, свідомо вибирає українське. У суспільному житті, на противагу політичним, активно створюються громадські організації.
В нашому суспільстві збільшується кількість громадських рухів. Тобто це говорить про що? Що є люди, які нарешті починають розуміти, що покращення, покращення нашого власного життя залежить не стільки від того, кого ми там виберемо, як ми цю людину виберемо, не від конкретної людини, не від конкретної особистості, а від нас самих, від того, як ми себе почуваємо на своєму місці, від того, наскільки ми добре виконуємо свою роботу, наскільки ми поважаємо самих себе і тих людей, які є навколо нас.
Проте прийти на вибори та проголосувати, закликає Наталія Гаєвська, варто всім. Головне, щоб вибір кожного українця був добре обдуманий і усвідомлений. Адже для чого кандидатові, який не спілкується зі своїми виборцями, йти в політику? Мабуть, це не та людина, яка повинна представляти інтереси громади, вважає психолог.